Так, вже зараз буду пробувати виїжджати. Накінець-то настав цей день, коли треба попробувати виїхати. Вже все підготовив, прогрів мотора. Там температура скільки це тут? 30-38 градусів зараз є. Зараз буду пробувати робити перший виїзд. Ну, які відчуття? Ну, значить, переживаю, боюсь, скажу так. Що правда, то правда. Не знаю, як що воно поведе себе і так далі. Саме головне, то, що ще треба зараз картоплю копати, якщо щось не складеться, треба буде шукати вихід з ситуації, як її викопати. Ось такі ризики. По поводу роботи там казали, який бюджет. Бюджет його складає десь приблизно 220 тисяч гривень, це на сьогоднішній день. Бо якщо при цих цінах, які вже сьогодні є, розпочинати робити, це буде коштувати дорожче. Скільки років робив? Да, роки трошки пройшли. Ну я ж робив не кожен день. Років 7-8 пройде. Це якщо на день по 3-4 години робити. Скажімо так, леву частку часу забирає домашня робота, скажімо так. А це так, від вільного часу робив. Останні 2 місяці трошки постарався, робив більше часу, приділяв йому. Того і так виходить. Ну що, зараз буду робити перший виїзд. Побачимо, як воно що буде, що куди до чого. Да, до речі, там питалося, яка вага. Вага його приблизно десь до 2 тонн. Можу помилятися, десь кілограм 200. Остаточно я буду знати, я ще його зважу потім пізніше, я буду знати. Обов'язково про це скажу. Ну, будемо пробувати зараз.
Ах ти, бляха.
Так, хлопці, це я. Ви бачили, як я здавав задню. Там виходить, я зупинився, включив понижену, це здавав задню на пониженій і потім переключився на повишену. Отам трошечки, ви бачили, як переключався. Трошки, що я замітив, ось оцей рычаг повишені, понижені. Він трошки мене, як то кажуть, безпокоїть. Я не можу поняти, щось трошки тяжкувато. Сюди вперед переключаю тяжко, назад легко, без проблем. Ну, нічого, ще з цим розберусь. Так, що ще можу сказати? Малий радіус повороту. Малий радіус, так як в Жигуля, мабуть, ще навіть менше. Це мені не подобається. Що далі? Далі не знаю. Ще треба поїхати побачити. Тоді будемо бачити, щоб сюди вчепити до прицепа, щоб побачити, як воно буде їхати. Ну, не знаю. В общем, скажу так, буду ще пробувати їхати. Лише тільки тоді можу щось сказати. Ну, заодно буду знімати. Поки що все на даний момент. Нічого ще толком, так сказати, не поняв. Відчувається, да, потужність 45 кінських сил, звісно. Ну, ще треба проїхати. Поки що все. Так, зараз я вчепив прицепа, буду далі їхати. Зараз будемо бачити, як він під горбочок потягне. А тут такий в мене прицеп. Потім відеоогляд зроблю на нього. Буду зараз спробувати цим плужком підкопувати картоплю. Так, тут у нас виходить трошечки горбочок. Он такий гарний, крутий такий горбочок. Ну, зараз я буду їхати, зараз будете бачити.
Камера горбки не передає.
Так. На, ну, тримай. Будеш дивись, орієнтуватися ось оцим. Ось є центр, бачиш?
Угу.
Оце по цьому центру.
Отак, хлопці, пішов він бодренько, я би сказав. Непогано. Я щось думав, що йому буде тяжче. Це я їхав, була друга передача, перша. Ні, це була друга передача, повишена. Друга повишена, правильно. Будемо, може, на першу понижену переключитися. А це друга повишена, і він пішов під горбок нормально. Ну що, поки що все, буду копати, буду бачити, як воно буде. Так, хлопці, приїхав, відчепив прицепчика і пройшовся два рядочки доверху і донизу. Прокопав цим плужком. Ось такий у мене картоплекопач. Тут в мене виходить, два рядки всередину не можу брати. Ширина колії тут у мене виходить ширша. Того приходиться ходити по кругу і так прокопувати. Тут усе пройшов, взяв, думаю, пройду. Так воно тут заплескало добряче ось тут. Видно, я пройшов колесом. Пожертвував одним рядочком, затупав його. Буду зараз витягувати. Але вже тепер можна буде прокопувати. Значить що, тяне, прокопує, нормально. Претензій нема. Ось тут видно, як воно по рядочку пішло, тобто ширина тут не вписується, того так приходиться По рядку прокопав до верху, донизу, посередині з того краю. І тоді можна вже визбирати. Так, що хочу сказати. Тяне, тяне добре. Навіть не відчувається. Грязний капець. Шутка. Шутка. Ще він не такий буде. Так, добре. Тут все вже все замостив. Це капець. Да ладно, це все нормально. В общем, добре. Тут теж все. І тут понакидало мені болото, йолки-палки. Да ладно, шутка. Шутка. Так, ну копаю добре. Зараз будемо пробувати знімати, як копає. Так, на. На. Попробуй. Так, осторожно, зніми перчатки ці. Так. Так, ноги чисті? Не чисті.
Так, Іван Загинайлом зайшов в трактор, розувся і все, в тапочками. Виходить, разу в тому, що вийшов на двір.